Арт-терапевтична техніка «Сад любові самої до себе». Для роботи нам необхідний папір, лайнер, кольорові олівці, фломастери і будь-які інші матеріали, якими вам комфортно малювати. Для початку закрийте очі і уявіть себе в саду вашої любові. Почуйте, як співають пташки, як дзюркотить вода, як під вітром шелестить листя дерев. Подивіться, які дерева в вашому саду, які квіти квітнуть, чи взагалі вони там є, чи є паркан, чи сьогодні у вас сонячно, чи навпаки хмарно і зараз піде дощик. Подумайте, які елементи де б ви розмістили і що означають ці елементи саме для вас. Для прикладу, квіти – це якості, які я ціную і розвиваю в собі. Дерева – це внутрішня опора, сила, яку ми самі собі надаємо і можемо поділитися з іншими. Вода у нашому саду – це джерело самопочуття та чистоти. Огорожа, якщо вона є або немає, це наші межі, співробота і співпраця з іншими людьми. І як ми захищаємося від зовнішнього світу. Сонце, якщо є або немає, те, що дарує нам тепло і радість. Чи є такі елементи, чи немає. Чи є у вас лавки, можливо, альтанки, можливо, фонтан чи джерело. Чи співають у вашому саду птахи. Дайте собі час уявити деталі, відчути температуру, адже це сад вашої любові до себе. Що б ви туди принесли, а можливо, щоб не хотіли там бачити. Уявили. Згадали, які асоціації з чим у вас асоціюються. А тепер будемо малювати. Для мене дуже важливо, щоб матеріали були легко наносилися на папір, і ви не задумувались над тим, що ви створюєте. Я особисто розпочну із а, дерева. От мій внутрішній світ. Я забуваю, що я художник, малюю, як мені на цю хвилину ближче до душі. Два дерева з кронами. Так.
Є. Посередині я хочу, щоб в мене був фонтан. Так, з водичкою, який люпотить, чиста водичка. Так. А фонтан у мене, сама форма фонтана буде помаранчева. Так, ось він легкий, гарний для мене. Ви ж думаєте, що в вашому саду для вас найкраще, що ви хочете розмістити в своєму саду? Так. А, я обгорожу свій сад, тому що я вважаю, що в моєму житті мають бути кордони, щоб не всі, хто прагне, заходив, а лише ті, кого я захочу впустити. Так, це мій паркан, який я собі його уявляю. Так, далі у мене буде трава в моєму саду, яка теж буде асоціюватися з а, тим, що в житті має бути не лише асфальт і доріжки асфальтові, а обов'язково все м'яке, природне. Можна було пройтися пішки. Захотілося мені тут додати зелені. І хочеться моєму саду квітів, якостей, які я буду зрощувати в себе в своєму характері. Так. Ну, хочеться теж трошки заасфальтованого частинки біля фонтану. Вже я розумію, що я не хочу по болоті весь час ходити, хочеться міцної основи. Але це моє бачення. Так, добавимо води. Це абсолютно. І такої ж сині квіточки є. Будуть у мене літати птахи. Так.
промалюю. Неважливо, тут вміння малювати абсолютно неважливо. Тут головне, що я хочу о, зобразити. Але на задньому плані для мене важливо лавка. Я хочу, щоб в моєму саду, моєї любові до себе, могли прийти і присісти, відпочити ті люди, яких я сюди запрошу. От моя лавка, як я собі її уявляю. Так. Чи буде тут сонце? Напевно, буде, але не сьогодні. Сьогодні в мене а, такий настрій і в такій формі я працюю. Тепер, коли ми намалювали сад любові до себе, а, необхідно подумати, які емоції викликає в мене мій малюнок. Не звертаємо увагу на якість малюнка, правильність, неправильність форм, а ті елементи, які в є. І чи, можливо, дійсно я зараз хочу змінити свій малюнок і домалювати яскраве сонечко, яке навіть буде вигравати на фонтані блискітками, так? Яке буде відображатися на деревах. Подумайте, що можна було б звідси забрати, воно вам зайве. Можливо, ви не хочете, щоб був паркан. Можливо, вам квітів забагато. Або навпаки, ви хочете сюди щось ще додати. Що поміняти? Важливе питання. Якщо в вашому саду любові до себе є вода в будь-якому вигляді, дощу, чи струмка, чи фонтана, чи калюжі навіть, чи хотіли б ви цією водою щось полити? І який із елементів, квіти, як якості, які ви хочете зростити, чи дерево, як внутрішня опора, трава, як м'якість характеру, що би ви підлили, яке із елементів ви б хотіли підсилити? Ну, для прикладу, я би підляла от з лійки дерево це. Так, для мене важливо моя внутрішня опора на себе, щоб була міцною. А ви подумайте, що для вас важливо тут укріпити. І а, для чого ж нам був лайнер? Останній етап цієї арт-терапевтичної вправи – це написати на зворотньому боці чи на цьому боці, як вам видно. Я дбаю Про свій сад. Знак оклику. Тому сьогодні я, і далі ви дописуєте, що би ви для себе особисто зробили, дбаючи про свій сад любові. Для прикладу, я дбаю про свій сад, тому сьогодні я прийму втому без дорікань. Втому без дорікань. І дозволю собі сьогодні ввечері просто відпочити. Адже ми так часто не даємо собі можливості розцвітати і бути в світлі, саме тому, що самі собі це забороняємо. Чудова арт-техніка, пропоную вам нею скористатися.